Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господові помолімся. За мир, за високість премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, довідавшися, що людина виправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірили в Христа Ісуса, щоб виправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону. Бо ділами закону не виправдовується ніхто. Коли, отже, шукаючи виправдання в Христі, ми виявилися, що ми самі грішники, невже тоді й Христос служитель гріха, не бути цьому. Бо коли я знову відбудовую те, що я був зруйнував, я сам себе визнаю переступником. Я бо через закон для закону вмер, щоб жити для Бога. З Христом і я і розп'ятий. Живу вже не я, а живе в мені Христос. А що живу тепер в тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і видав себе за мене. Так само, браття, будьте обачні, стійте в вірі, будьте мужні, кріпіться, нехай вас все діється в любові. Благаю вас, брати, ви знаєте родину Стефана, вона первісток Ахаї, і які посвятили себе на служіння святим. Отже, щоб ви також були услужливі святим таким людям, кожному, хто трудиться і працює з нами. Я теж тішуся приходом Стефана, Фортуната, Ахаїка, І вони заступили мені вашу відсутність, бо заспокоїли мій і ваш дух. Шануйте отже таких. Вітаю вас, церкви Азійські, вітають усі Господі, Акила, Прискила з їхньою домашньою церквою. Усі брати вітають вас. Вітайте один одного святим поцілунком. Привіт моєю рукою Павловою. Як хто не любить Господа, анатема на нього. Мана, Маран, Ата. Благодать Господа Ісуса Христа з вами, любов моя з усіма вами, Христі Ісусі. Амінь. Алілуя. Алілуя. Начальник духу співайте пісня, алілуя, що родилися, Господи, справедливий, що ненавидів беззаконня. Алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Був один чоловік господар, що насадив виноградник, він обвів його огорожею, видобав в ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградаря і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб взяли від них належні плоди, а виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж покаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо вб'ємо його, візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Люто люто вигубить, відповіли йому, а виноградар найме іншого виноградаря, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви у Писанні ніколи не читали? Камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Був один чоловік господар, що насадив виноград, обвів його огорожею, видобав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградаря і відійшов. Отой чоловік господар – це є Господь Бог, який насадив виноградник, і тим виноградником це є наша людська душа. Господь Бог все для того зробив, що ми як особи себе почували в безпеці, що ми могли безпечно працювати на Його винограднику, тобто на спасіння власної душі. Тому написано, що він обвів його огорожею, видобав у ньому чавило, вибудував башту і найняв його виноградаря, тобто нам. Оцей весь опис безпеки, якщо так можна сказати, це означає, що нам в нашому житті нічого не має загрожувати. Перед нами має бути мета нашого життя, це є спасіння душі, тобто працювати в власному винограднику, тобто над спасінням душі. І так, як Євангелія описує, що той виноградник був огорожений, так само і ми з вами, з вами маємо отой належний захист. Тим належним захистом насамперед є освячуюча Божа ласка. Коли людина перебуває в стані освячуючої Божої ласки, їй нічого не загрожує. Така людина працює над своєю душею, над її спасінням. Така людина удосконалюється, стає святою, і вона для того має належні сили.
Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб взяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж покаменували. Ну, насамперед, ця притча, то вона відносилася до людей Старого Завіту. Тому що в Старому Завіті Господь Бог посилав пророків, пророки, які мали людей готувати, шліфувати людей, щоб люди були здібні до приходу Месії, до приходу Спасителя світу. І нам притча описує, як люди Старого Завіту поступали з тими пророками, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи, матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, зрівши сина, заговорили між собою, це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. Коли ми з вами будемо так аналізувати далі притчу, то ми зрозуміємо, що дуже нічого не змінилося в тих часах, в часах Старого Завіту і в тих часах, що ми зараз з вами живемо. Зараз в ролі пророків, яких посилає Господь Бог, це є священники, це є церква, це є парафія. А вдома, в ваших сім'ях, бо сім'я – це є маленька церква, в ролі отого пророка виступає кожен з вас. Кожен з вас, ви маєте будувати отой домашній виноградник, домашню церкву. Будування домашнього виноградника – це означає виховання дітей, виховання внуків, щоб сім'я була побожною, щоб сім'я була християнською. І хтось один, а краще, коли і чоловік, і жінка, працюєте над власним виноградником. А коли то не відбувається, то відбувається те, що описано в сьогоднішній Євангелії. Так як в Старому Завіті отих слуг пророків вбивали, били, ми вбиваємо так само в собі оце Боже Слово, яке нам дає Господь Бог. От зараз священник виголошує проповідь, ви проповідь почули і пішли додому. І запитання, як ви вдома реалізуєте те, що ви зараз почули?
Чи дійсно реалізуєте це в своєму житті? Чи десь це те, що ви почули, далеко закопуєте, вбиваєте власній душі? Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому. А виноградник найме іншим виноградарям. Лютих люто вигубить. Кінцевим отим екзаменом це є наша власна смерть, закінчення життя. Ось там буде все показано, хто як упорядковував, керував своїм власним виноградником, хто як працював над спасінням власної душі. І можна оце покликання Боже втратити, втратити власну душу. Можна змарнувати отой виноградник, який, який нам дав Господь Бог для того, щоб ми його упорядковували. Тому той час дуже цінний. Працюємо над власним освяченням, щоб ми були з вами спасенні. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних святих апостолів, во святих Отця нашого Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.